Знову ранок, знову їду. Верніше, стою на світлофорі. Все, поїхали. Ех, сьогодні я щось верстала свої відео, загружала. Та це, та запізнилася трошки. Тепер треба якось наверстувати час, щоб встигнути на роботу. Я вчора робила payroll, сьогодні буду дороблювати payroll. Оце зарплата. Ну, що робити? Я юрист, тому я швидко навчаюся, я навчилася робити цей payroll. Спочатку, коли вона мені пояснювала, що це, я думаю: "Господи, що це таке? Як це важко, я ніколи цього не зрозумію". І все вже роблю сама. Вже, я думаю, навіть не гірше, ніж моя супервайзер. Ну, вона мені не все показала, там те, що я ще питаю в неї. Ну, бо цьому треба вчитися, якщо чесно. Ну, нічого. Роблю, мені подобається, це цікаво. Ну, юристом бути цікавіше, але ж хто мені <laughs> тут юристом зробить? Ото роблю payroll.